Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про відеокарту за тисячу гривень. Ну, орієнтовно, зараз за ціну чуть-чуть розкажу. Ця відеокарта у нас використовується у П К, який ми розігруємо між підписниками. Якщо ви не в курсі, що до чого, то на каналі є відео, ссылочка на нього буде в описі, або воно буде просто перед цим. Це попереднє відео на каналі. І туди ми вставили карточку за тисячу гривень. І я її вирішив поставити у нормальний П К, адже там вона аж в тому П К сильно не розкриється. Ми її поставимо в мій П К замість моєї десять шістдесят, щоб подивитись, на що здатна відеокарта за тисячу гривень у дві тисячі двадцять третьому році і чи є взагалі зараз сенс купляти таку, ну навіть на просто пересидіти чи на постійне користування, якщо у вас образно якийсь комп'ютер за шість-десять тисяч гривень. Ми це обов'язково перевіримо і подивимося, на що вона здатна. Давайте спочатку легонько по ціні пройдемося. Цю відеокарту я купив за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, досить непогана ціна. У нас тут є H D M I, D V I і два, навіть не знаю, що це за порти. D V I і D V I. А, це два D V I і один DisplayPort. Так, так. У нас це відеокарточка G T X шістсот шістдесят на два гігабайти. В виконанні Palit з одною вертушкою. Так, не саме топове виконання, але, е, вибирати особо не прийшлося. Я просто хотів купити її на місці, не заказувати через пошту. Тому прийшлось брати з того, що було. Як бачимо, ця карта ще навіть не розкручувалась, заводські пломби Т С. Ця карта не була в майнінгу, тому тут ніхто пломби не переклеював. Я перевірю, як вона себе покаже в тестах в іграх, як будуть температури. Якщо вона буде перегріватися, я її обов'язково розберу, почищу і поміняю термопасту. Ну, в загальному карта повинна бути хороша. Ну, мені так здається. D D R п'ять пам'ять, тому подібне. Взагалі виглядає непогано. Думаю, ще така карта може послужити. Ну, але це ми зараз перевіримо. Якщо вам цікаві такого типу відео, то не забувайте підписатись на канал, адже для вас стараюсь, і поставити лайк. А може у вас є якісь питання по П К, то не забувайте підписуватись у наш телеграм-канал, там у нас є чат, і там люди один одному дуже допомагають у виборі П К, у ремонті П К, у продажі і покупці П К. Ну там дуже цікаво людям, які розбираються в П К тематиці, і якщо ви також один із них, то запрошую. Ссылка на телеграм буде в описі. Ну добре, давайте менше розмов, витягуємо цю мою карту, вставляємо цю і будемо тестувати. Поїхали! Починати тестити ми будемо у грі C S G O, це вже так званий бенчмарк нашого каналу. Всі ігри ми будемо перевіряти в Full H D, ну це вже таке мінімальне розумне розширення у дві тисячі двадцять третьому році, адже зараз в H D грати це взагалі якось не камильфо. І грати будемо на мінімальних настройках графіки в кожній грі, щоб було понятно взагалі, на що максимум ця карта здатна у розширенні Full H D. Адже якщо у вас буде запас по кадрам, то ви зможете собі спокійно підняти настройки графіки, але ми хочемо перевірити, на що вона здатна максимум в іграх в нормальному розширенні, тому це потрібно ставити мінімалочки. Як бачимо, в C S G O ми получаємо так від ста десяти до двохсот кадрів, що я взагалі вважаю нормальним результатом для карточки, якій, вибачте, вже десять років. Ривків як таких нема, фризів також. Все працює нормально. Якби що, це ми все тестимо на Core i п'ять сім чотириста. Ну, для цієї відеокарти то його за очі вистачає, для моєї десять шістдесят то його не вистачає, а тут його повністю вистачає для такої карти.
Тому в упору в процесор чи в оперативну пам'ять у нас тут немає. У нас тут шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири на частоті дві тисячі дев'ятсот. Тому ця карта розкривається повністю і ніякі комплектуючі її тут взагалі не зажимають. Вона працює на свій максимум. Як бачимо, вона загружена на дев'яносто дев'ять відсотків, навіть в сі ес го. Плюс, що варто підмітити, вона в піці бере сто десять ват енергії, ну коли вона загружена дев'яносто дев'ять відсотків, і гріється вона так в районі сімдесяти градусів, що я вважаю також нормальним результатом для карти, яка не обслуговувалася. Розбирати я її сенсу не бачу, адже якщо працює при таких температурах, то краще до неї не лізти, щоб там щось не нахімічити. Я думаю, що сімдесят градусів — це робоча температура для відеокарточки з одним вентилятором. Ну, з сі ес го все понятно. А що там у нас по джі ті ей п'ять? Тут у нас вже графік кадрів набагато рівніший, ніж був сі ес го. Він так аж сильно не стрибає, як бачимо, він просто йде рівно. сі ес го він так нормально підстрибував і падав. Тут у нас в середньому вісімдесят кадрів, буває чуть більше, чуть менше. Гра дуже плавно працює, в Full ейч ді тут можна спокійно вставляти середні високі настройки графіки, все буде нормально. Як бачимо, гра використовує в середньому тисячу триста мегабайт відеопам'яті, тому запас по відеопам'яті ще є, хоч відеокарта загружена на дев'яносто дев'ять відсотків. Але ще підняти графік до середніх високих налаштувань можна спокійно і буде все одно нормально. Ну а нам більше і не треба, адже при покупці таких відеокарт зазвичай бюджети так нормально обмежені і ніхто до такої відеокарти монітор сто сорок чотири герци докупляти не буде. Тому тут шістдесят еф пі ес буде за очі. Але можна спокійно виставляти середньо високі настройки графіки і все одно ви получите стабільну шістдесяточку. Головне, щоб все не вперлося в ваш процесор і оперативну пам'ять. Але джі ті ей п'ять це гра не дуже аж так вимоглива до процесора і оперативної пам'яті, тому я думаю, у вас з цим проблем не буде. А так то в загальному круто. Навіть на нашому П К на сімсот сімдесят п'ятому сокеті з чотирьохядерним процесором, на секундочку, процесор дві тисячі дев'ятого року, ця гра також показує в районі шістдесяти еф пі ес. Тому все прекрасно з цією карточкою і з цією грою. Якщо вам цікаво подивитися, як ця гра працює на сімсот сімдесят п'ятому, то переходіть по посиланню в описі, там досить цікаве відео вийшло. І не забувайте підписатись на канал, до речі, розіграш ще триває, тому не забувайте приймати участь. Добре, а що у нас там далі? А далі на тесті у нас новачок, гра від українських розробників Shatterline. Це дуже крутий шутер, який я час від часу граю на стрімах. Там, до речі, також дуже цікаво. Не забувайте залітати до мене стріми, щоб не пропускати їх, підписуйтесь на мій телеграм-канал з новинами або поставте дзвіночок на ютубі, щоб це не пропускати. Там дуже круто. Ця гра взагалі йде у нас тут, ну, скажімо так собі. Типу, у неї еф пі ес трохи рваний, але якщо не включати запис екрану, ну, ви получите на декілька кадрів більше і графік кадрів стане рівніший. Хоча він і так тут досить непоганий. Але в загальному пограти можна, навіть я б назвав це з комфортом. Тому ця карта з цією грою справляється, я би сказав, навіть на ура. Хоча гра, я вам скажу так, досить вимоглива. Якщо дивитися, які вона має системні вимоги в Steam, то навіть моя десять шістдесят до неї не підходить. А тут шістсот шістдесят дві тисячі тринадцятого року справляється з нею, ну, скажімо, не дуже просто, але так з натяжечку нормально. Тому цю гру також тут можна спокійно пограти. А в загальному гра досить крута, респект нашим розробникам, дуже крутий шутер. Ця гра в загальному такий трохи клон на сі ес го і Warface, ну, хто знає, той знає. Але україномовна озвучка в цій грі виділяє її так нормально.
Я перезаряджаюсь.
Ну, це все трохи звучить як реклама, але давайте бути реалістами. У мене ще не такий канал, щоб розробники ігор замовляли у мене рекламу. Тому самі розумієте, що це просто моя особиста думка. Я би її не грав просто так на стрімах, якби вона мені не подобалась. Тому варто, я думаю, вам її спробувати. Вона, до речі, безкоштовно в стімі. Але в загальному для такої гри, ну, потрібна відеокарточка чуть-чуть попотужніше, наприклад, якась сімсот шістдесят, сімсот сімдесят. Але якщо бюджет дуже-дуже сильно обмежений, то gtx шістсот шістдесят на два гігабайти, в принципі, для комфортної гри, для цієї гри вистачить. Добре, і на фінал наша любима гра, по якій в мене на каналі було мільярд стрімів, це є Fortnite. Я просто не міг цю гру сюди не включити, адже я її дуже багато грав і я її включаю практично в будь-який тест. А якщо ви хочете, щоб в наступних тестах було набагато більше ігор, то ставте лайк, пишіть побажання, які би ви хотіли ігри, щоб я протестив. Ну а на рахунок Fortnite, він йде тут прекрасно, набагато краще як на монтованій графіці від Intel, набагато краще, як на відеокарті за п'ятсот гривень. Ця переплата у п'ятсот гривень дуже сильно рішає. Ми тут получаємо стабільних шістдесят плюс еф пі ес, навіть під сто, я б сказав, ну в середньому так вісімдесят, що повністю вистачає для комфортної гри у Full ейч ді. У мене на секундочку тут розширення навіть чуть більше, як Full ейч ді, у мене тут стоїть тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Ну, такий у мене монітор, шістнадцять на десять. Але надіюсь, найближчим часом мені вдасться його поміняти на якийсь нормальний монітор. А якби ви хотіли підтримати канал гривнею, то посилання на Donatello буде в описі. Підтримка від п'ятнадцяти гривень. Ну, буду дуже вдячний. Ну добре, ця гра йде тут нормально, давайте робити якісь висновки. Для якого взагалі комп'ютера ця відеокарта може пригодитися? Ну, наприклад, якщо у вас стоїть якийсь Core ай п'ять четвертого покоління, якщо у вас стоїть якийсь Core ай сім четвертого покоління або навіть другого, якщо у вас стоїть якийсь Core ай три шостого покоління, чи ей ем ді в районі тисяча шістсотого Ryzen, чи трохи нижче, то для таких процесорів ця відеокарта буде ідеальною. Так, для тисяча шістсотого Ryzen вона її чуть-чуть буде не вистачати, але все одно можна на ній буде з комфортом посидіти. Але все одно на перший час ця відеокарта підійде супер. На ній можна пограти більшість ігор, ну на мінімалочках у Full ейч ді. Так, звісно, супер нові тайтли ви не пограєте, але багато чого зможете запустити і пройти. Тому я вважаю, що ця відеокарта повністю виправдовує свій бюджет в тисячу гривень, а її можна так купити в середньому від дев'ятсот до тисячі ста гривень. А якщо ви знаєте якісь хороші аналоги від ей ем ді, то ви можете написати їх в коментарях. Ще, до речі, один плюс цієї відеокарти в тому, що на ній можна стрімити з кодеком NVENC. Ну, хто хоче пострімити, то ця відеокарта вам підійде ідеально. Ну, для якихось, звичайно, простеньких ігор. У мене, до речі, є стрім на каналі. Ну, там воно так і називається стрім gtx шістсот шістдесят, можете подивитися, як там все працює. Але у мене там низький бітрейт, але в загальному картинка також буде понятна. Ну, ви розберетеся на стрімі, я все пояснив. Бо якщо вам така відеокарта потрібна для стрімів, то ей ем ді вам точно не підійде, а ця відеокарточка за тисячу гривень — це є такий мінімум, над чим потрібно стрімити у дві тисячі двадцять третьому році, адже з цим вона справиться, ну, так менше більше, на перший час підійде, а далі ви вже собі розберетесь. А на цім ми будемо завершувати це відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал, на наш телеграм-канал, на наш телеграм-канал з новинами, ну і поставити лайк цьому відео. Щасливо!